Всім привіт, друзі! З вами я, Олексійко. Я, це я, от я такий, так, це я, Олексійко, да. Не забувайте мене, я от е, пропадаю, з'являюсь, коротше, туди-сюди, туди-сюди, там працюю, там ще щось, там лягаю, там відпочиваю. Коротше, все поспіль. Як то кажуть, значить, дивіться, е, реакція. Реакція у нас сьогодні. Я також, е, коли сьогодні дивився, обирав, яку б тему сьогодні обрати для відео. Я хочу знову спробувати поекспериментувати з деякими відео, я їх викладу, там це буде трошки згодом, я запишу, викладу ще декілька відео помімо, помі... Боже, яке слово, помімо. <laughs> Ще одне відео разом з реакцією, тобто реакція, і там е, запишу, і будуть ще інші також відео експериментальні, які ми також будемо з вами, ну як ми з вами, ви будете оцінювати, чи сподобається вам, чи як ви будете на це все реагувати. Ну, коротше, оце от все. Подивимось, що з цього вийде. Пісня. Пісня сьогодні в нас «Антитіла. Фортеця Бахмут». Пісня вийшла у нас буквально три дні тому, зібрала уже один мільйон вісімсот тринадцять тисяч сто вісімдесят шість переглядів. І номер один серед пісень на вкладці «Популярне». Дуже популярна пісня. Е, то чому б її не послухати? Якщо вона настільки впливає на людей, якщо її слухають, то давайте, мабуть, і ми послухаємо, побачимо, що це за пісня. І, власне, можливо, ми її додамо до себе в плейліст. Можливо, ми її просто вподобаємо, можливо, ще щось. Просто давайте слухати і насолоджуватися. Готові? Тоді поїхали.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Зараз буде база, вимикаєм біль, старі образи. Ось моє плече, я поруч, браза. Ось воно напроти суне, зараза. Ось заходить з флангу нова фаза. Працюєм спокійно, як того вчили нас. Там наше завтра за нашими спинами. І наші діти, батьки, родини там. І ті, що пішли на щиті, побратими. Також за нашими спинами. Нехай стрибає щур, загнаний у кут, і палає заревом наш маршрут. Значить, є робота для наших рук. Тут. Тут.
Фортеця Бахмут, всі молитви Наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Один раз перервусь. Фортеця Бахмут. Це дійсно фортеця, незламна фортеця, яку ми захистимо, захищаємо зараз уже. Яка, я не знаю, вже там просто не лишили живого місця від нього. Це місто, я от просто не знаю, це місто-герой буде після того, як ми переможемо цю війну. Що там відбувається зараз? Ну, Бахмутський напрямок — це, по суті, от зараз найбільш такий напрямок бойовий, і саме від нього дуже багато що залежить. Як буде далі простягатись війна, як буде далі простягатись, в принципі, от цей кілометраж військового фронту, так? От починаючи з однієї точки там, і отак от вздовж кордону, там, наприклад, і вздовж захоплених територій, які зараз на даний момент тимчасово. І оцей от Бахмут виступає в даному конкретно контексті як таке стратегічне місто. Тобто це важлива стратегічна точка, яку ми маємо відвоювати, яку ми маємо відстояти, яку ми маємо захистити і не дати всяким там оцим во, триколорам там всяким, да? Не, не дати їм її захопити. Власне, поки що нам це вдається, і я впевнений, що нам це вдасться. Тому будемо в це вірити. Слухаємо далі, поки мені подобається пісня.
Зараз стане темно і впаде в агонії кривавий демон. Значить, ми боролись недаремно. Значить, ми дотисли так шалено. Значить, це за планом, далі ранок, а з ним перемога. Наостанок скажу лиш одне: боятись не гріх, гріх зрадити своїх.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни В бою. Мамо, а я стою. Мамо, а я стою. Не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Сильна пісня. Дійсно сильна пісня. Надзвичайно сильна пісня. Кадри, кадри, як з артилерійських снарядів наші стріляють, як в Бахмуті ці снаряди падають, падають по орках, по всіх отих во. Е, складно дивитись, складно дивитись таке насправді, тому що це чіпляє. От, не знаю, щось в цьому є, от такого, ну от, е, я наскільки там вже ті, хто знають мене там трошки, так, можна так сказати, підписники, то вони знають, що в мене, в принципі, сильно отак от відео, музики там, ну, вони не чіпляють. Ну, от дуже рідко було, там один раз, може, пару раз. Але зараз, ну, вона зачепила. Не скажу, що прям якось до сліз, там все оце, ну, в душі дійсно вона зачепила дуже сильно, і я прям це відчуваю, це так, я б сказав, достатня кількість моїх нервових клітин зараз встряслось. Пісня мені сподобалась, пісня гарна, пісня дійсно викликає у вас різні почуття, різні емоції, як починаючи з сумних, таких от торкаючихся душі емоцій, закінчуючи тим, що у вас просто пропирає на те, щоб піти роздати всім люлей. Але не люлей кебаб, як можуть деякі жартівники написати в коментарях, а піздюлей. Коротше, пісня клас, я дійсно рекомендую вам її послухати, я залишу посилання на неї у себе в коментарях. Зможете перейти і також послухати цю пісню, вподобайку свою поставити і поділитись з кимось. Пісня дійсно цього заслуговує і нехай її слухають більшість людей. Що з цього приводу думаєте ви? Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і давайте разом очікувати нових пісень, які будуть такі ж самі, як ця, які будуть уже про перемогу під Бахмутом, які будуть про перемогу України і так далі, і так далі, і тому подібне. Очікуємо, віримо, сподіваємось. Слава Україні! Всім бувайте!